Привіт всім! Ми на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 22 червня 2022 року. Показуємо ціни на автомобілі. Що скільки коштує, які роки, які пробіги, отакий загальний стан. Коротко, може, скажемо по комплектації автомобіля. Дивіться, оглядайте, домовляйтесь про зустріч, кажіть, що з YouTube каналу все потрошки. Приємних вам покупок. Продається Seat, мінівен, омивачі фар, протитуманки, парктроніки, легкосплавні диски, версія Sport, Seat Alhambra, повний привід, 7 місць, 9 рік, 1,9 дизель, пробіг 216 тисяч, 7500 коштує. Там от є сервіска. Такий семимісний мінівен Seat виготовляв у 9 році. Такий салон, шестиступенева механіка. Opel Zafira. На передніх парктронах, передні протитуманки, легкосплавні диски. Що у нас ще є? 9 рік, 1,7 дизель, безключовий доступ, клімат-контроль, 6800. І є знизу бумажки, контакти продавця. Такий салон, салон стандартний для Зафіри, нічого нового. Така продається наша аудюха на парктронах, омивачі фар, передні протитуманки, легкосплави. От така Audi, є люк. Є люк. Третій рік на автоматі, бензин 2.0, пробіг 264 тисячі, 5550. І є контакти продавця. Хто шукає собі Audi, дзвоніть до продавця, домовляйтеся, оглядайте. Якщо автомобіль влаштовує, щасливої дороги. Продається Peugeot 807, мінівен, семимісний автомобіль, сьомий рік, 2.0 дизель, шестиступенева механічна коробка передач, клімат-контроль, Webasto, круїз-контроль, автоматичні задні двері, поворотні, передні сидіння, датчик світла дощу, електропакет, два ключа, 6900, контакти ви бачили. От такий мінівен Peugeot 807. Dacia Logan. Dacia Logan продається. 12 рік, бензин 1,6, 98 тисяч пробігу, 6200. І є там зверху контакти біля MPI. 6200 Dacia Logan. Салон, я Dacia ще ніколи не знімав, самому цікаво. П'ятиступенева механіка. Ось такий простенький салон автомобіля.
Ford C-Max. Так, автомобіль коштує, зараз покажу, дивіться відео далі. У нас на бензині ця машинка 1,6, 5250, отут контакти є. Так, пробіг 241 тисячу, кондиціонер, підігрів сидінь, електропакет, багатобортовий комп'ютер, airbag. І ще там якесь щось написано. Ну, от такий Ford C-Max. Продається Ford Grand C-Max. Ми бачимо, є парктроніки 360 градусів, це означає, що автомобіль сам паркується. Передні протитуманки, омивачі фар, складні електродзеркала, легкосплавні диски. На автоматі автомашинка ця. 10 300 коштує, 13 рік, пробіг 245 тисяч. От така машинка, є додаткова інформація, там є контакти продавця. Дзвоніть, уточнюйте деталі. Оглядайте машинку, перевіряйте. Якщо влаштовує, купуйте. Ford C-Max. Це у нас без передніх парктроніків, омивачі фар, передні протитуманки, лакосплави стоять. 11 рік, 8600 коштує ця машинка. Пробіг 205 тисяч. От такі контакти є, великими буквами, цифрами написано. Салон у нас шестиступенева механіка. Йдемо далі. З цього боку покажу. Продається Audi A4. A4 Audi. По салону у нас п'ятиступенева механіка. Так, ціна це А4 4650, 230 тисяч пробігу, 2000 рік, 1,6 бензин. Гарний стан, коробка механіка, два ключа, контакти є. Є на ринку, продається Mazda, можна собі придбати. От така маздочка. Це у нас CX-3. 16 рік, на дизелі 1,5, пробіг 178 тисяч, 14 300. Контакти є. Дзвоніть, домовляйтесь. Така маздочка продається. Так, ще один мінівенчик. Це у нас Citroën C4 Grand Picasso. Є передні протитуманки, передніх парктроніків я не бачу. Легкосплави, електродзеркала складні. На автоматі машина, бачите, є на автоматі. 15 рік, двигун 2.0.
Ціна 13 600 і контакти. Машинка з Швейцарії, мультируль, парктроніки, комп'ютер, LED-фари, датчик світла, камера заднього ходу, круїз-контроль, так, навігація. От така вся байда написана. Машинка має круту комплектацію. Так, продається, друзі, зафірка. На передніх парктронах, передні протитуманки, легкосплави стоять. Така машинка у нас 10-го року випуску, 1,7 дизель, механіка. Пробіг 231 тисяча. Сонце блистить, не бачу, чи попадає на картинку. Так, 7950, а там є, бачите, Dream Car Луцьк і телефончик продавця. Така зафірка, друзі, є, продається, можна придбати. Продається Ford Focus 2008 року на бензині 1,6. Так, коробка у нас п'ятиступенева механіка. Йдемо далі. Ціна. Всіх цікавить, яка її ціна. Її ціна 4400. І бачите, є телефончик. Можна собі придбати таку машинку. Astra J. Джейка у нас на легкосплавних дисках з передніми протитуманками. 11-го року 1,7 дизель, пробіг 259 тисяч, її ціна 7600. І от тут, бачите, під ціною є контакти продавця. От машинка така, дзвоніть, купуйте таку машинку. Продається Toyota Avensis. Так, от вже бачите, люди придивляються, напевно, будуть зустрічатися. 11 рік, 10250 за цю Toyota Avensis, пробіг не вказаний. Є от опис автомобіля, що в ньому є, яка комплектація. Кого цікавить, читайте, я показую. Така Toyota Avensis. Продається Mercedes в універсалі, це у нас C200 модель. Передні парктроніки, кругові парктроніки, омивачі фар. Так. От такий Мерсік, C200, на автоматі 2,2 дизель, 12 рік. Пробіг 266 тисяч, коштує 13 200. Так, тут ще якісь є по ньому документи, якийсь сертифікат, напевно. Так, от такий Мерс. 13 200, 12 рік. Продається п'ята Mazda на дизелі. Так, на дизелі є у нас п'ята Mazda. Що у нас стане по ціні у нас? 1,6 дизель 7-місна, 9999. Так, де тут у нас контакти? Вон там зверху є телефончик. Пробіг 211 тисяч, оригінальний 100% пише продавець. 9999.
Так, що може, хто шукає астрочку, це є у нас модель H. На передніх протитуманках. Омивачі фар є машинки. Шостий рік. Клімат, круїз контроль, рідна фарба. 4750, пробіг 217 тисяч. 1,8 бензин. Ось така Opel Astra. Ось така Астрочка. Продається біла Volvo в універсалі. Ось така машинка, біла Volvo. 11 рік, дизель 2.0, 9800. Двигун 5 циліндрів. Є контакти. Напишіть в коментарях, що це за модель Volvo. Напишіть, щоб я тут не помилявся. Чекаю ваших коментарів. Друзі, знайшов Insignia. Opel Insignia продається. Круговий парктронік. 360 градусів, передні протитуманки, складні електродзеркала, легкосплавні диски, топова оптика. І всього-навсього коштує 18 500 з пробігом 175 тисяч, 2.0 дизель, 18 рік. І тут є, бачите, контакти. А тут я вам покажу опис автомобіля. Зупиніть відео на паузу, почитайте, якщо вам все влаштовує, бігом дзвоніть до продавця, домовляйтесь, оглядайте, може щось, якийсь буде торг.